Вітаю вас, тенісфани! Wilson Blade 98 18x20 у восьмому поколінні. Огляд саме на цю ракетку став найпопулярнішим серед усіх на моєму каналі. А сама ракетка є абсолютним бестселером і завоювала серця дуже багатьох тенісистів-любителів і профі по всьому світу. В тому числі і моє серце, адже це моя повсякденна ракетка вже приблизно 1,5 роки. Але сьогодні ми поговоримо вже про дев'яте покоління Wilson Blade 98 18x20. Що змінилося відносно попереднього покоління, чи вдалими були ці зміни, а також підведемо обов'язково підсумки в кінці відео, тож дуже рекомендую додивитися це відео до кінця. Мене звати Андрій Корнушков, ви на каналі Тенісна кухня. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити, і погнали! Друзі, тенісфани, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашим донатам, а також завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати мій проект не тільки вподобайкою і підпискою, а також купивши ці ракетки, будь-які інші ракетки або взагалі будь-яке інше топове тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі. Дуже дякую і погнали вже й до огляду. І почнемо огляд ми з дизайну і нової косметики Blade v9. Одразу попереджаю, в сьогоднішньому огляді буде дуже багато слова «неймовірно», адже при першому погляді на цю ракетку виникають самі такі думки. Неймовірно красива ракетка, неймовірно елегантний дизайн і яскрава, свіжа і в той же самий час елегантна, лаконічна косметика. Дуже приємне на дотик і якісне лакофарбове покриття. Я прямо в захваті. З першого погляду, коли я побачив у презентації, я вже був в захваті. Потім, побачивши ці ракетки на Australian Open при різних кутах, при різному освітленні, вона виглядала по-різному. Але зараз вже, тримаючи її в руках, я в захваті. Я був дуже сильно задоволений і цією косметикою, вона була теж однією з моїх улюблених за усі часи. Але з Blade v9 я вважаю, що вілсоновські інженери, вілсоновські дизайнери теж дуже сильно вгадали. Красивий, багатий, елегантний колір і взагалі дуже прикольний стиль.
Так, чого я очікую від цієї ракетки? Як ви бачите, по характеристикам майже нічого не змінилося, але є одне невеличке але. Змінився swing weight. Тобто при такій самій вазі 305 грамів, при такому самому балансі 32 см, як і в попереднього покоління, вілсоновські інженери рознесли вагу від середини ракетки до кінців, до ручки і до головки. Одну й ту саму вагу рознесли, таким чином отримавши ту саму вагу, той самий баланс, ту саму точку центру маси ракетки, але збільшили swing weight за рахунок перенесення ваги в критичну зону до кінця ракетки. Це має додати ракетці стабільності, особливо на потужних плоских ударах, зробити ракетку менш маневреною, але в той же самий час стабільніше на потужних плоских ударах, що надасть і більше контролю, знову ж таки, на потужних плоских ударах. Буде простіше переводити м'яч з діагоналі на гру по лінії, наприклад, або, в принципі, діяти проти сильно летячого м'яча, приймати сильно летячу подачу, відбивати сильно летячий м'яч з льоту. Тож мої очікування по цій ракетці дуже-дуже позитивні. Єдине, що збільшення swing weight у зазвичай трохи ускладнює керування ракеткою. Тобто, якщо попереднє покоління Wilson Blade V8 нам дало більш широкому колу гравців доступ до цієї ракетки, більш широке коло гравців могло грати Blade 98 18x20 успішно, ефективно, то, можливо, з V9 такого не вийде. І ця ракетка — це більше крок назустріч більш підготовленим гравцям, професіоналам і крок назустріч, скажімо так, назустріч своєму минулому, адже Wilson Blade довгий час на протязі декількох поколінь випускалися і з балансом більше в голову 32,5 см, і з набагато більшим swing weight ом 333, 334, 335 одиниць. Тобто такий баланс, який має, наприклад, недармо я сюди поклав Gravity, як має ця Head Gravity Pro, яка важить 315 грамів. Отже, Wilson Blade 98 18x20 v9. Які ми маємо тут технології? Wilson задіяли вже дуже добре відомі по попередньому поколінню технології 45, яка характеризується плетінням волокон графіту під кутом 45 градусів, що дає особливо оце блейдівське таке відчуття м'яча, більше стабільності, більше комфорту, більш інформативне відчуття м'яча.
Також друга дуже відома нам система — це Direct Connect, яка характеризується тим, що оця заглушка, оцей ковпачок, він жорстко під'єднаний до рами ракетки, забезпечуючи більше стабільності та більш інформативне, знову ж таки, відчуття. Адже серія Blade – це взагалі серія, яка орієнтована на контроль, на точність, а також на неймовірне відчуття м'яча на струнах, особливо це блейдівське. Тому вілсоновські інженери продовжують використовувати ці технології. Так, що вони додали? Додалася лише одна технологія, але стоп, ні, додалося дві технології. Перша технологія більш цікава стрінгерам і тенісним технікам, називається вона Click and Go, для швидкої заміни бамперу і втулок. Тобто тут дуже легко замінити втулки, прибравши оці салатові втулки. Вони дуже легко винімаються і далі вам набагато легше замінювати бампери та оці втулки. Bumpers and grommets. Друга технологія – це Stable Feel Technology, яка характеризується збільшенням жорсткості в критичних зонах, що покращує стабільність ракетки, вона менше гнеться абсолютно в усіх напрямках. Таким чином збільшується торсіонна жорсткість, торсіонна стабільність ракетки, і знову ж таки ми маємо більшу точність, більш, як написали вілсоновські інженери, можливо, не інженери, а маркетологи, sharper blade, тобто ще більш гостре лезо, ще більш гостре лезо, ще більш точні удари. Ми обов'язково подивимося, як ці технології проявлять себе у грі, тож погнали скоріше на корт. Я починав тестувати нову Blade зі струною Luxilon 4G 1,25, начебто натягнути досить жорстко 24 на 23 кг. Я взяв ракетку в друга, струна була свіжа, він мені не дозволив її зрізати, натягнути мою улюблену Solinco Confidential 1.25, на якій я тестую майже всі ракетки для такого більш об'єктивного порівняння на одному рівні. І що я вам можу сказати? Так, Luxilon 4G класна струна, вона дуже класно тримає зусилля, хороший контроль має, але при такому сильному зусиллі натяжіння Luxilon 4G, яка є однією з найжорсткіших струн на ринку, підходить лише під плоскі удари. Коли я міг плоско придавити м'яч, добре продавити таку жорстку струнну поверхню, адже 98 голова, 18 на 20 вже досить щільно, ще й дуже жорстка струна, ще й 24 на 23 кілограми. Якщо ти вже плоско продавив, то неймовірний контроль, класні відчуття, все прям супер. Але якщо ви плануєте такою ракеткою грати не тільки плоско, а ще й накручувати, як це роблю я, мабуть, в більшості випадків накручую і тільки інколи в атаці переходжу на плоский удар, то Я вам би рекомендував тягнути її м'якіше, тягнути більш м'які струни, щось на обертання. Адже зараз трошки поговоримо про мінуси цієї ракетки, і цей мінус лише один. І цей мінус лише відносно попереднього покоління. Скажімо так, оцей swing weight, про який ми говорили в моїх очікуваннях від ракетки, він, звичайно, працює як в плюс, так і в мінус. І, звичайно, ракетка з swing weight ом 330 одиниць, з невеличкою головою 98 і невеличким sweet spot ом із щільної струнної формули 18х20 буде доступна далеко не усім любителям тенісу, а лише найпідготовленішим технічно і фізично, адже головка досить важка, треба робити все дуже чітко по таймінгу, треба робити ранній замах. Зараз я кажу саме про форхенд, знову ж таки, адже ми граємо з форхенда, я думаю, 70-80%. На подачі це теж стосується. Головка досить важка, не дуже маневрна, треба робити все дуже-дуже вчасно, вчасно встигати. Треба мати змогу, треба мати skill сильно розганяти головку для того, щоб досягати високої швидкості м'яча і класного обертання для ваших ігрових задач. Тобто цей swing weight, він має як і плюси, оцю круту стабільність на потужних плоских ударах, та й взагалі на будь-яких ударах цей swing weight додасть стабільності. І на ударах з обертанням, якщо ви маєте skill розігнати головку і пробити з обертанням. Безумовно, swing weight буде працювати за вас, якщо ви маєте можливість розігнати ракетку до необхідної хлистоподібної швидкості. Але мені було дуже-дуже важко, особливо перший час, коли я тестував ракетку свого друга, і вона була натягнута в Luxilon 4G досить жорстко. Треба було дуже сильно продавлювати струни для того, щоб посадити м'яч прямо на струни, щоб він не зіслизав з них. І, скажімо так, я дуже довго до цього звикав, до цього відчуття і взагалі до цього нового swing weight у. Отже, коли я вже натягнув фінально собі Solinco Confidential 1.25, то, звичайно, ракетка заграла трохи іншими фарбами. Давайте поговоримо по порядку. Далі підуть виключно плюси цієї ракетки і плюси змін, особливо для досвідченого гравця, гравця приблизно мого рівня і вище, десь приблизно 4-5 NTRP і вище. Як я вам сказав, сьогодні буде дуже багато слова "неймовірний", і це неймовірно буде буде мною використовуватися у зв'язці з словами контроль, відчуття і пробивна сила. Отже, завдяки цьому збільшеному swing weight у, а також, мабуть, завдяки новій технології Stable Feel, ракетка відчувається набагато стабільніше, ніж попереднє покоління. Ви цього не відчуєте, наприклад, на хавкорті. На хавкорті ви відчуєте лише тільки, що головка більш важка і трохи складніше керувати головкою ракетки виключно кистю, і вам захочеться поскоріше відійти назад. І вже з задньої лінії на потужних ударах ви відчуєте оцю додаткову стабільність. Безумовно, для того, щоб це відчути, треба добре попадати центром, адже sweet spot ракетки лишився такий самий, досить невеличкий. Ракетка лишилася дуже вибаглива до роботи ніг. І справа, і зліва вам треба буде дуже добре підходити до м'яча ногами. Вчасно все робити, робити по таймінгу, вчасно робити замах, вчасно робити винос ракетки в м'яч, і таким чином ви відчуєте і цю стабільність, і той контроль, який витікає з цієї стабільності. Звичайно, окрім невеличкої голови 98 і такої щільної струнної формули, за контроль в ракетки відповідає і стабільність. Якщо ракетка знаходиться під час контакту м'яча, вона не вилітає з рук, не, скажімо так, наскільки не деформується, менше деформується, перш за все, а також вона менше намагається вилетіти з ваших рук, менше створюється крутячого моменту завдяки більшій вазі. Таким чином ви маєте і більше контролю. Ви б'єте саме туди, куди ви цілитесь. Також хотів би відмітити, що я відчув, що Stable Feel зробила відчуття ракетки трохи жорсткішими за попереднє покоління, вже не повністю таке дуже-дуже масляне, ніжне buttery feel, яке ми відчували від Wilson Blade 98 V8, вже трішечки жорсткіше. Знову ж таки, хочу наголосити, що і тут я тягнув зазвичай Soling Confidential 1,25 23 на 22 кг. І сюди на фінальні тести я натягнув також Confidential 1,25 23 на 22 кг. Тобто відчуття мали бути абсолютно однакові, але ні. І отже, відчуття м'яча на ракетці лишилося тим самим фірмовим блейдівським, але не таким комфортним. І, до речі, я знаю, що дуже багато фанатів блейдів, вони трохи скаржилися на те, що Blade 98 18х20 V8 восьмого покоління сильно зам'ючена, тобто занадто глухий звук, занадто глухе, невиразне відчуття м'яча було. Тут ми маємо трохи більш виразніше. Отже, по форхенду, а також взагалі по грі однією рукою, якщо ви граєте з бекхенда також однією рукою, можемо підсумувати, що Доданий swing weight, збільшений swing weight, він, звичайно, працює на вас, якщо ви все зробили правильно, якщо маєте скіл розігнати головку до необхідної швидкості і зустріти м'яч в необхідній точці, супер, клас. Єдине, що, звичайно, трохи знизився потенціал обертання, адже він залежить не тільки від головки, від там струни і струнної формули, а ще й від ваги головки, від swing weight у, від можливості розігнати головку до високої швидкості. По бекхенду. Звичайно ж, цей swing weight на дворучному бекхенді працює просто таки неймовірно. Знову ж таки, оця вага в головці дає відчуття, що в головці є чим пробити, є можливість пробити і плоскача, є можливість і накрутити, адже двома руками набагато простіше накручувати, двома кистями набагато простіше надати високу швидкість головки. І по бекхенду я був в захваті. Все круто, все дуже стабільно, хороший контроль. Навіть не будемо на цьому довго зупинятися. По грі з льоту. Знову ж таки, Blade завжди дуже славилися грою з льоту. Хороший контроль, класне відчуття. Хочу відмітити тільки, що оце нове, більш жорстке відчуття Stable Feel, воно додає якоїсь впевненості в тому, що м'яч летить саме туди, куди потрібно. Якщо, наприклад, з попереднім поколінням ти мав прямо таке неймовірно приємне відчуття, але трохи було в голові, можливо, це був якийсь самообман, але трохи були такі відчуття, що нібито ракетка занадто сильно згинається і м'яч може кудись зрізатися, змазатися. З новим поколінням, з Blade v9, цього відчуття немає, ти прямо таки дуже стабільно, дуже точно і дуже впевнено направляєш м'яч куди треба. Звичайно ж, треба попадати центром. Усі попадання не центром летять погано, неефективно, тож ракетка дуже вибаглива до хорошого підходу, до контакту в потрібній точці. Треба дуже уважно дивитися на м'яч. Оцей swing weight працює за вас також і на сітці, якщо ви досить скіловий гравець і ви встигаєте маневрувати ракеткою, встигаєте попасти по м'ячу в необхідній точці попереду себе, цей swing weight працює просто як скеля. Ракетку поставили, м'яч полетів. Ракетку поставили вірно, м'яч полетів туди, куди потрібно, і ви виконали свою ігрову задачу. Подача. Безумовно, подача не може бути простою з ракеткою з таким досить високим swing weight ом. Мені прийшлось досить довго звикати. Що я можу сказати? Як ви знаєте, я тільки нещодавно почав практикувати плоску подачу, так я подавав і першу, і другу кручені подачі, щось на кшталт більше kick-serve, просто першу більш агресивну. Я намагався там Трохи її більш агресивно, більш гостро подавати. Друга подача в мене зазвичай не швидка, але я намагався її подавати як кік, глибоко, з високим відскоком. Звичайно, було дуже незвично, тому що головку з таким свінгвейтом досить важко розганяти. У перших іграх було дуже багато подвійних помилок, але потім я звик, в принципі, дуже точно, підконтрольно можна класти м'яч по місцю, але знову ж таки треба мати скіл, треба мати гарну технічну і фізичну підготовку. По плоскій подачі я тільки зараз практикуюся. Звичайно, якщо добре все зробив, плоска подача летить дуже потужно. Ви можете побачити тут у відео, яке паралельно прикріплене, що я подавав першу подачу небагато, але коли подавав, то летіло дуже-дуже потужно і гравець, це призводило до неприйому, як правило. Гравець не міг з нею впоратися. Що ж, давайте підсумуємо, чи на користь пішли зміни у дев'ятому поколінні відносно восьмого покоління. І взагалі для кого наразі найкраще підійде саме ця ракетка. По-перше, я вважаю, що, як я вже сказав, що збільшення свінгвейту і взагалі апдейти нового покоління V9 – це більше крок назустріч фанатам Блейда, отим фанатам Блейда, які грають блейдами, мабуть, з першого, другого покоління. Адже вони звикли до більш жорсткого відчуття, більш стабільного, до більшого свінгвейту, до більшої цієї пробивної сили, саме не до легкодоступної сили, яку ми маємо у жорстких легких ракеток, а яку ми маємо від оцього додаткового свінгвейту, від ваги в головці, від оцієї стабільності, коли ми придавлюємо м'яч і він летить туди, куди нам треба, з високою швидкістю. Тож це крок назустріч фанатам Блейда, більш досвідченим гравцям. Я вважаю, рівень, якщо попереднім Блейдом могли грати гравці NTRP 4.0 і вище, можливо навіть 3.5.0, 3.5 і вище, то ця ракетка, як я вважаю, вже буде доступна у максимально широкому, скажімо так, асортименті, ні, у максимально широкому спектрі ударів, тобто скористатися усім потенціалом цієї ракетки зможе тільки гравець 4.5 NTRP і вище. Тестуючи цю ракетку, я зрозумів, що Я, можливо, навіть не буду переходити, хоча раніше я був просто впевнений, побачивши такий крутий дизайн. І зараз питання переходу це питання часу. Я буду ще тестувати ці ракетки, подивлюся, як себе поведе модель 98 16x19, можливо, буду переходити на неї, адже цією ракеткою грати було дійсно складно. Не побоюся цього слова, мені трішечки не вистачає рівня для того, щоб розкрити повний потенціал Wilson Blade 98 18x20 v9. Намагаюся бути з вами максимально щирим, адже я хочу, щоб ви прогресували, хочу ваших перемог. Тож підсумки такі. Ракетка для гравців NTRP 4.5 і вище. Безумовно, це крок назустріч фанатам блейдів і більш підготовленим гравцям. Безумовно, професіонали зацінять, гравці високого рівня зацінять цей крок. В той же самий час менш підготовленим гравцям, мабуть, буде слід звернути увагу на Blade 98 16x19, адже вона має і меншу, скажімо так, щільність струнної формули, тобто вона вже простіша, і менший swing weight. Ми її розберемо в наступному огляді, я сподіваюся. Сподіваюся, дуже скоро отримати ці ракетки. А ви можете дуже сильно підтримати цей канал Тенісна кухня, купивши ці ракетки, будь-які інші ракетки або взагалі будь-яке інше тенісне спорядження. В описі ви знайдете і посилання на мої соцмережі, куди ви можете звернутися за персональною експертною консультацією по підбору найкращого варіанту тенісної ракетки. На цьому у мене, здається, все. Дуже дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Ці ракетки будуть доступні в продажі вже на наступному тижні, тож я чекаю на ваші передзамовлення у себе в Директ в моїх соцмережах, знову ж таки, по посиланням в описі до цього відео. Хотів би вам нагадати, що в Україні досі продовжується страшна війна Росії проти України, і ми маємо вистояти. Ситуація на фронті не дуже, скажімо так, позитивна, м'яко кажучи. Продовжуємо донатити, продовжуємо працювати, продовжуємо давати гроші тим волонтерам, яким ми довіряємо. Ми вистоїмо, ми переможемо, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, допомагаємо Збройним силам України. Все буде Україна. До зустрічі у нових відео. Бувайте!